Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь проект «Теледоктор» на Першому міському. Як завжди, в цьому проекті говоримо про здоров'я і те, як його зберегти. І особливо в холодні пори року ці розмови стають більш актуальними, тому що завжди такі пори року супроводжуються різноманітними респіраторними захворюваннями, і від них здебільшого, до речі, до них, точніше, схильні і найменші групи нашого населення. Говоримо про дітей. Тож, як вберегти і дитину, і себе від ГРВІ восени та взимку, залишається це питання актуальним і на зараз. Тож нам розкаже про це наш е, друг нашого проекту, е, лікар-отоларинголог Ілля Рябінкін. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ілля, ну давайте поговоримо, мабуть, з банального, як завжди, почнемо. Всі знають, що таке ГРВІ, але якщо більш науково розповідати про це, то це...
Ну, чому так дуже науково? Я вважаю, що все, що потрібно розповідати пацієнту, ну і взагалі так людям, то треба спрощувати для більш ясного розуміння.
Угу, так.
Якщо будемо користуватися якимись зверхнаучними термінами, це буде нікому не цікаво, це, ну, підніме лише, може, свій авторитет, але нікому нічого не буде зрозуміло і ніякої користі не буде.
Так, добре, тоді простою мовою.
Того прибігаємо до простого, що ГРВІ – це вірусне захворювання, що передається повітряно-крапельним шляхом, і більше підтвердження люди цьому захворюванню в осінньо, в осінні періоди, коли зменшується температура.
Угу. Так, добре. А, з цими захворюваннями в житті стикався буквально кожен з нас. Я думаю, що а, немає таких людей, які не хворіли восени, навесні або взимку а, на подібні інфекції. Тож, давайте почнемо, мабуть, з того, а, чи існує специф- специфічне лікування при ГРВІ.
Так, дивіться, оскільки медицина рухається вперед, все більше і більше з кожним роком конференції медичні говорять про те, що на даний момент противірусних препаратів, які б мали свою якусь доказову ефективність, не існує.
Угу.
Тобто нема противірусного препарату, який би могли приймати і знати, що ми не захворіємо ГРВІ. Так само нема ніякого препарату, який би під час ГРВІ ми приймали, міг би скоротити кількість днів або силу симптомів.
Угу.
Тому все ж таки на даний момент залишається таке розуміння цієї ситуації, що ми лише лікуємо симптоматично. Якщо людина вже захворіла ГРВІ, ми дивимося, які симптоми. Якщо це є підвищення температури, ми даємо жарознижуючі препарати. Якщо є біль у горлі, даємо симптоматичні знеболюючі препарати. Якщо є закладеність носу, ми промиваємо нос сольовим розчином і судинозвужуючі краплі. Тобто лікування сугубо симптоматичне.
Угу, так. А, в чому воно полягає, ми вже почули від вас, так, що ми видаляємо.
Угу.
А сим... ну, я маю на увазі ознаки і симптоми цієї хвороби.
Угу.
А якщо говорити більш розширено про симптоматичне лікування і про його застосування у таких випадках, тобто ми почули, що немає спеціалізованих таких препаратів, які стовідсотково захищають нас від цього, але тим не менш, можливо якось нашкодити собі, якщо використовувати лише симптоматичне лікування.
Угу. Дивіться, ні, якщо лише симптоматично не може собі нашкодити, дивіться, інко, я от буквально вчора було таке повідомлення від матусі, що у дитини висока температура, вона чекає, поки в неї знизиться температура, для того, щоб почати їй робити інгаляцію, для того, щоб зняти набряк з бронхів.
Угу.
Це такий старий-старий міф, який заходить далеко коренями своїми там у минуле медицини, коли ще використовували інгаляції над картоплею гарячою. Коли накривалися рушником, у дитини температура і накриття рушником, воно призводило до того, що ця сама гаряча картопля підвищила ще більшу температуру.
Угу.
І зовсім не розуміючи, чому на даний момент не можна робити інгаляції, перетік оцей міф із того минулого, і всі досі радять не робити інгаляцію, поки висока температура, не знаючи, що це не радили, тому що була висока температура і картопля ще більше піднімала температуру, цей гарячий весь пар.
Угу.
Того це абсолютний міф, і таких міфів купа, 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 і вони всі забивають голови там усім людям, вони е, хто на що гаразд, можуть і полоскати фурациліном собі горло з вірусним захворюванням, що ніякого відношення до лікування вірусного захворювання немає. Тобто вірус, він вражує слизову оболонку, потрапляє глибоко всередину, імунна система реагує відповідним чином, і ми за чотирнадцять днів маємо виздоровіти. І коли проникає вірус, вірус – це окреме царство мікроорганізмів, бактерії окремо. Проти бактерій є дійсно там антибіотики, препарати, які б змогли їх е, знешкодити для того, щоб пришвидшити виздоровлення. А от проти вірусного захворювання якихось антисептиків там, чи тим більше антибіотиків, вони ніяким чином не впливають, бо це інше царство. Це взагалі от паралельний світ, який йде і ніяким чином е, чимось повпливати таким іншим, щоб виздоровила людина, не можна.
Угу.
Тобто піднялась температура, ібупрофен або парацетамол, заклав ніс ми судинозвужуючі краплі, промиваємо ніс, і якщо хочемо, щоб не боліло горло, можемо також цей самий ібупрофен приймати або парацетамол, він не знизить температуру нижче тридцяти шести і шести, навіть якщо іноді кажуть, Слухайте, у мене температури вже немає, що я буду знову ібупрофен пити. Так, це препарат, який, крім, крім того, що жарознижувальний, він є ще й знеболюючим і протизапальним препаратом. Він гарно знімає біль з горла, і ми можемо їсти їжу, нам нічого не буде заважати. Також у деяких останніх дослідженнях говорять, що можна пити холодну воду. Так, я не помиляюсь, саме холодну воду, тому що якщо людина вже захворіла, вона іще більше не захворіє.
Угу.
А холодне воно має слабкий знеболюючий ефект. Тобто можна їсти морозиво, можна пити з холодильника компот, він буде знімати оце відчуття болю і печіння у горлі.
Угу. Угу. Слухайте, ну цікава, цікава історія виходить, тому що всі ми боїмося пити холодне, якщо вже захворіли, якщо болить горло, то треба погіршувати цю ситуацію, здається.
Так, спробуйте, вам буде краще.
Так, думаю, ну, все.
Да.
Я тепер до поради лікаря прислухаюся, тому що давно вже е, подібні дослідження курсують і інтернетом, і серед е, наших знайомих, скажімо так, так, серед людей, яких ми знаємо, в будь-якій компанії є людина, яка скаже вам, так, холодне треба там <laughs> вбивати холодним.
Угу.
І там скільки дискусій на кухнях від цього буває, що, а тепер ми чуємо від лікаря, добре, подібний тезис.
Угу.
Давайте тепер про роль антибіотиків, про які ви вже згадали. Тобто ми зрозуміли, що в нас інгаляції відходять вже в минуле <laughs> зовсім.
Угу. Ну, над картоплею.
Над картоплею саме, так?
Це гарний метод. А, я до чого ж повертаюся, що мама могла просто брати і починати інгаляцію, тому що сучасні інгалятори, вони діють на основі або ультразвукового випромінення, або е, помпа качає е, повітря, яке спарює ці ліки.
Угу.
І можна дихати і не чекати, поки спаде температура. Можна було просто брати і починати лікування.
Угу.
Через ці всі міфи застарілі мама не призводила до покращення стану здоров'я дитинки.
Так.
Що стосовно антибіотика, дивіться. Це досить гарна група препаратів, яка дуже важлива у людстві. Взагалі дуже багато людей спаслося, коли виготовили за допомогою пеніцилінового гриба перший антибіотик.
Так.
Він дуже багато врятував життів, але почали інколи люди не зловживати, да, не розуміючи, який принцип його дії, і призначати його на вірусне захворювання.
Зловживати, так. Угу.
Як я вже казав, вірусне захворювання – це інша паралель, він взагалі там не діє. І якщо ми призначаємо антибіотики, ми маємо мати у себе в голові уявлення, це мають лікарі, але й пацієнти розуміти червоні флажки, і за допомогою яких ми маємо розуміти, що вже потрібен антибіотик. Оцими червоними флажками при вірусному захворюванні буде являтися наступні три позиції. Перший е, варіант розвитку подій, коли температура тридцять вісім тридцять дев'ять у перший день, зразу зелені соплі і зразу головний біль. Це охарактеризовує початок зразу бактеріального захворювання, але це дуже-дуже рідкий варіант перебігу подій. Інший варіант – це коли піднялась температура тридцять вісім, потім вона до п'ятого дня має спасти, ще п'ятий день може бути, а потім отакий буде просвіт, там шостий-сьомий день без температури, а потім друга волна підйому температури. Оця друга волна, вона говорить про те, що було вірусне захворювання, потім воно закінчилося і на сьомий день е, ускладнення у вигляді бактеріального захворювання.
Угу.
І це ми розуміємо, що вже тут, в цей момент, це бактеріальний риносинусит або щось з горлом бактеріальне, ми маємо призначити антибіотик. І третій сюжет – це піднялась температура, вона нормалізувалась до п'ятого дню, і потім почали виділятися зелені соплі, і вони йдуть, ідуть, ідуть більше двох неділь. Якщо більше чотирнадцяти днів зелений е, нежить, то це нам говорить також про бактеріальний риносинусит або гайморит, як ми привикли назвати у простонароді. Того оце таких три сюжети, коли ми маємо право призначити антибіотик. Це, звісно, ми не говоримо про ангіну. Ангіна – це е, інший клас захворювань, можливо, ми е, колись поговоримо про нього.
Так.
Да, от що стосовно ГРВІ, то такі дії стосовно антибіотика.
Так. Ну, про ангіну тоді взимку ви до нас прийдете <laughs> на початку зими і обов'язково розповісте нам більш детально про це, тому що а, взимку, я думаю, з цим захворюванням звикли люди стикатися і нехай знають про нього більше. Так, слухайте, ну, щодо антибіотиків, я тут з вами абсолютно погоджуюся як з професіоналом, тому що величезна кількість е, разів вже було піднято цю тему у нашій студії. Люди зловживають антибіотиками. Ми говорили дуже багато і про те, що а, сьогодні потрібні рецепти, так, на отримання таких ліків у аптеках і медичних закладах. І тим не менш, ви згадали про а, ту саму касту лікарів, яка розуміє це.
Угу.
Але ось у мене особисто є знайомі лікарі, які без антибіотиків, мені здається, нікуди не виходять зі своєї домівки. Ну, це вже інший предмет для розмови. Добре, якщо говорити... Знову ж таки, ми з вами досить розгорнуто вже а, торкнулися тему ГРВІ.
Угу.
А, якщо говорити про тривалість цих захворювань, а, ви нам щойно три сценарії таких описали, що о, у стандарті в нас іде з ГРВІ?
Угу.
Скільки це може проходити і яким чином протікати?
Дивіться, дивіться, е, е, обов'язково ми маємо розраховувати на те, що е, взагалі ГРВІ триває чотирнадцять днів, дві неділі.
Угу.
Перші п'ять днів може бути температура, і нас це не має лякати. Тобто вона може піднятися там тридцять вісім, бути всі п'ять днів і потім нормалізуватися на шостий день, і це спокійно. Соплі зелені обов'язково мають бути, це невід'ємний компонент ГРВІ. Е, у нас виділяється, у нас є такі е, клітини крові, лейкоцити називаються, які виділяються і вони пливуть в осередок інфекції.
Угу.
Коли там вони борються з інфекцією, вони вмирають і виділяється з них фермент, який окрашує соплі в зелений колір.
Угу.
І зелений колір соплей – це е, колір боротьби. Тобто ми розуміємо, що наш організм таким чином е, бореться з цією інфекцією. Соплі ці зеленіють на четвертий-п'ятий день і мають увесь цей період бути зелені, і це нормально.
Угу.
Ми ніякими ліками не можемо їх убілити, очистити, там, знешкодити.
Угу.
Це ми, коли будемо капати якісь там, іноді назначають антибіотики в ніс капати, вони не показані, вони ніяким чином не попадають в пазухи і не можуть знешкодити нікого, тому що анатомія не розполагає до того, щоб ці каплі попадали в пазухи. І соплі будуть зелені, потім на чотирнадцятий день вони зникнуть. Якщо ж це все ж таки більше чотирнадцяти днів, це вже значить наші лейкоцити не справилися, і це захворювання бактеріальне, складне вже його треба добити антибіотиком.
Угу.
Е, обов'язково при ГРВІ буде кашель. Це невід'ємний симптом, який буде, і ми ніяким чином не можемо просто по телефону сказати, у мене є кашель, яку мені таблетку випити, щоб я виздоровів. Кашель може бути і від сухості горла, і від запалення бронхів, і від соплей, які затікають по задній стінці глотки, і від цих оцих всіх варіантів, взагалі їх близько десяти, зовсім різний підхід.
Угу.
Тому, якби, у нас ефір не дозволяє якби, розкрити це все, але я скажу одне, що нема золотого стандарту пігулки, яка б виключила будь-який кашель. Тобто є там на базі препаратів, які блокують центр кашлю в голові, але це не лікування, це ми будемо скривати симптоми, що може нам заважати в діагностиці.
Угу. Ось так. Тобто, якщо ми бачимо рекламу у телевізорі, що це стовідсотковий засіб від кашлю, скоріш за все, він не стовідсотковий, так?
Да, це зазвичай маркетинг.
Так, добре. Е, слухайте, ну дуже, дуже цікаво ми з вами поговорили взагалі про це. І е, тепер зовсім по-іншому дивишся на це захворювання. Одне особисте питання. Будь-який нежить, будь-який кашель, будь-який біль в горлі, це вже ГРВІ або це може бути просто там... Ну, чи може людина занедужати без допомоги вірусів або бактерій?
Угу. Дивіться, це лише симптом.
Угу.
Боль у горлі може бути навіть якщо дити... якщо людина хропе вночі і вдихає, от зараз взимку будуть гарячі батареї, сухе повітря, е, слина буде висихати, перетворитися в такий колкий е, якби, слиз сухий, ну тобто висихати буде колоти горло і буде біль.
Угу.
Е, варто лише прокинутися, випити стакан води, цей весь слиз мокріє і горло перестає боліти. Тому ми, перераховуючи ці всі симптоми, ми маємо ще, щоб це назвати ГРВІ, хоча б підвищення температури або якісь там інші загальні такі симптоми. А от ці всі симптоми, там, закладеність носу, якщо всі чотирнадцять днів слиз прозорий, це ні в коєму випадку не буде вірусний риносинусит, того що, як вже, як я вже казав раніше, лейкоцити виділяючи, будуть красити соплі в зелений колір.
Угу.
Нежить може бути банально на фоні алергічного захворювання. І це не, ми буде для нас мирилом, будемо розуміти, соплі не позеленіли, вже п'ятий-шостий день, нос набряк, соплі прозорі, ми розуміємо, що це, скоріше за все, алергічне захворювання.
Угу. Так, розумію. Ілля, я вам хочу подякувати, тому що було досить приємно вас знов зустріти в нашій студії і ось так широко і розгорнуто поговорити, як я вже зазначив, про таке захворювання, як ГРВІ.
Я вам також.
Дякую.
Да, дякую вам.
Ну що ж, друзі, Ілля Рябінкін сьогодні був з нами, отоларинголог, Людина, яку, я думаю, знають дуже багато людей в місті, особливо за його порадами. Тепер ми знову ж таки для себе в ефірі щось цікавеньке знайшли у цій розмові і маємо надію, що допомогли тим, хто знав не досить багато інформації про ГРВІ. Ви дивились проект «Теледоктор». Мене звати Микола Малкович. Побачимось на Першому міському.